Коли треба лікувати варикоз ваших вен? Якщо цікаво, не забувай ставити лайки і підписуйся. На жаль, більшість із вас думають про те, що варикоз треба лікувати тоді, коли виникають на ногах вже ось такі зміни. Але, на жаль, це вже не початкова стадія варикозної хвороби, це може стадія бути 4, 5 або навіть 6. І вже на цьому етапі лікування буває дуже часто неефективне і ви ніколи не повернете красу ваших ніг. Тому, коли ж лікувати варикоз ваших вен? Не перемикайте. Тому обов'язково запам'ятовуйте, якщо у вас виникає важкість в ногах, втома, вечірня втома, судоми ваших ніг і обов'язково набряковість в ділянці носка, це може бути і є ознакою варикозної хвороби. І на цьому етапі вам обов'язково треба отримати консультацію флеболога і також зробити ультразвук ваших вен, щоб вияснити, чи є у вас варикоз, яка його стадія і що вам треба робити далі. Цікавтеся здоров'ям, не забувайте ставити лайк і підписуватись.